За межами України вимушено опинилося декілька мільйонів громадян України, значна кількість яких перебуває без паспортних документів взагалі або термін дії яких вже закінчився, що спричиняє незручності як для самих громадян, так і для органів місцевої влади. Уряд України визнав за необхідне якнайшвидше забезпечити громадян України за кордоном дійсними паспортними документами та запровадив експериментальний проєкт. Ключова роль у його реалізації покладена на державне підприємство «Документ». Виконуючи доручення уряду України, ДП «Документ» сфокусувало увагу на двох фазах. У першій фазі забезпечується невідкладна організація роботи по обслуговуванню громадян України мобільними програмно-технічними комплексами, розміщеними у спеціально облаштованих мікроавтобусах. Комплекси приєднуються до мережі електропостачання, використовують систему Starlink і з кіберзахистом входять до потрібних інформаційних підсистем та реєстрів, включаючи функціонуючий в Україні Єдиний державний демографічний реєстр. Громадяни України мають можливість отримати повний цикл послуг від прийому заяв анкет на оформлення паспортних документів до їх вручення чи здійснення обміну посвідчення водія. Оплата послуг на мобільних комплексах здійснюється на місці за допомогою онлайн-сервісу. Для оплати необхідно мати при собі смартфон та реквізити банківської картки. Зазвичай мобільні комплекси ДП «Документ» знаходяться у найбільш доступних з точки зору логістики місцях та поряд із торгівельними центрами, де є можливість випити води, кави, замовити ланч та за потреби скористатися вбиральнею. У другій фазі реалізації проєкту одночасно з організацією роботи мобільних програмно-технічних комплексів забезпечується започаткування обслуговування громадян України в стаціонарних умовах у комфортно облаштованих приміщеннях. Усі вищезазначені заходи та отриманий досвід у Республіці Польща дозволяють безперебійно виконувати доручення, які покладено урядом України на підприємство.